Сезон закінчується, тому зараз максимальний розпродаж гірських велосипедів. Мало того, що на них знижена ціна, також ви достаєте в комплект ще комплект крил. Наперед і назад вони дуже гарної якості, не ламайки такі можна поставити. Велосипеди маємо від чотирьохсот злотих і до двох тисяч шестисот злотих. Самі ходові модельки це такого плана по тисячі злотих, по тисячі сто, по тисячі сто п'ятдесят в різних кольорах. Якщо хочете щось кращої якості, це такого плана Ліон, він іде вже на гідравліки, Сантур вилочка, блокується, регулюється, Альтус перекидочка, має тут двадцять сім швидкостей. Також маємо на гідравлічних гальмах за бюджетними цінами такі по тисячу сімсот злотих. Вилочка тут алюмінієва, вона накачується насосом і встановлена гідравліка. І великий вибір таких велосипедів по тисячу, по тисячу сто, по тисячу двісті злотих. Кого який варіант цікавить, пишіть приватні повідомлення. Якщо ви оплачуєте всю суму на рахунок фірми, ми робимо вам безкоштовну доставку. Також є можливість взяти його в розсрочку, для цього потрібна карта побита і умова праці. Ми працюємо кожного дня з восьмої ранку до восьмої вечора, субота з десятої до вісімнадцятої можна приїхати до нас на магазин і протестувати.